Генетика давно та впевнено ввійшла в кожну лікарську спеціальність, оскільки в сухому залишку ДНК – це, власне, і є інформація, яка детермінує всі особливості організму. Сьогодні в світі існує більше 350 людей, які є хворими на моногенні захворювання. Більше половини з цих людей є діти. І 30% цих дітей не доживуть до п'ятирічного віку. Навіть не потрібно акцентуватись на фінансових та психологічних складнощах таких сімей, якщо на сьогоднішній день є всі можливості запобігти цьому. Оскільки носії аутосомно-рецесивних захворювань не мають ніяких проявів, а за статистикою кожен з людей має від 2 до 5 мутацій, при зустрічі двох людей з однаковими мутаціями це реалізується в хворобу. Навіть за наявності носійства в обох батьків мутацій, народження хворої дитини на сьогоднішній день можна упередити, застосовуючи передімплантаційне генетичне тестування ембріонів. Відповідно, відібрати здорові ембріони, які імплантуються і стануть здоровою дитиною.